Так, друзі, от наша улітка, так її звати. Ми її перевіряємо на охоту. І як перевірити на охоту? Перше, це нажати там, де круп, там, де хрестець. Чуть-чуть назад. От бачите, як вона вигибає і стоїть. Ну і так, щоб впевнитись точно, чи вона охота, сісти прямо на неї. Оп. Бачите? І вона стоїть. Отак перевіряється на охоту. Ну і, звичайно, візуально, дивлячись на її петлю, на її колір. Але не всіх поросят буває прям ярко такий яскраво червоний колір петлі. Але саме перша ознака — це вуха, це вона хрокає так цікаво і не їсть. Ну та наша улітка їсть дуже гарно, то спосіб визначення, чи вона гуляє, чи вона прийшла в охоту, це нажати взаді на хрестець і сісти на неї. І так ви побачите, чи вона гуляє. Ось так можна визначити, чи свинка в охоті.